Всім доброго дня! Сьогодні зроблю огляд свого невеличкого баштану. Це баштан у нас на Львівщині. І як ми бачимо, кавуни прекрасно наростають. Так, дивлюся, тут є такий досить хороший кавун, і вага його вже десь чотири кілограми. Так, ще маємо такого одного красеня. Ось тут такий красунчик у нас є. Ну, в таку спеку я їх трішки прикриваю соломою. Так, зверху накриваю. А далі вже є трішки менші. Ну, по листю дивлюся, кавун себе прекрасно почуває. Але саме зараз підійшов час, я буду робити тут такі профілактичні обробки від захворювань, від шкідників. Бо кавуни ростуть в мене з динями, а дині мене не тішать. Якщо подивитися по листі, то на листі є вже плямки. Ну, буду я обробляти біопрепаратами, тому що хочеться собі виростити якусь таку, щоб була екологічно чиста продукція. Чи вдасться мені, буду бачити. Отут маємо така невеличка динька. Так, там теж кавунчик, трішки менший, але прекрасний. Ну і далі вже йдуть менші кавуни. Саме в тій ділянці вони в мене менші через те, що попередня ділянка була вчасно накрита і я вистелила соломою. Це зберігало вологу і кавунам сподобалося таке якраз саме укриття. І вони пішли гарно досить в ріст. Ну, тут бачимо теж такий досить гарненький кавунчик. І є ще багато маленьких в'яжеться. Так, тут маємо два. Не знаю, як вони будуть два по сусідству рости. Чи кавун їх прогодує, але треба буде про них ще піклуватися. Я ще буду давати такі добрива, для того, щоб гарно нарощувався цей плід. Так, якщо дивитися, то в кавуна плоди зав'язуються на головному стеблі. Але я вже не один раз переконалася, що й на бокових пагонах теж можуть бути плоди. І ось тут саме якраз бачу, що є в нас така бокова гілочка, і на ній є плоди. Такий невеличкий маленький кавунчик, я думаю, що він виросте. Ну, але буває всяке, буває, може рости, а потім починає жовтіти і пропадає.
Ну, тут мало би бути більше кавунів, але прийшли непрохані гості. Вони такого ще не бачили і мені поздьобували. Ну, тепер вже пильную, стараюся, бо хочеться виростити таку смачну, гарну ягоду і себе, головне, на городі. Вона таки буде не така, як з базару, не хімічна, екологічно чиста. Ну, якщо дивитися, тут ґрунт досить такий вологий, це дуже добре, але в нас і перепадають зараз дощі, а навіть як була спека, то не треба так часто підливати, якраз саме от таке замульчовання зберігає довгий час вологу. І ще дуже добре не заростає. Дуже добре на соломі, коли сильний вітер, то кавуном так не теліпає і він прекрасно себе так почуває. Отже, можна так садити, не треба полоти, і для кавуна прекрасно, ну і нам на руки легше. Підливаю свої кавуни зі шланга, вода в мене є в бочці, вона нагрівається якраз за день. І так вже десь після п'ятої години стараюся здійснювати полив, так не по листі, а щоб воно йшло в ґрунт, якраз саме під корінь. Ну, але коли перепадали дощі, то нема потреби, особливо коли в спеку, то старалася підливати, щоб кавуни гарно наростали. Ще єдиний мінус, що в нас в червні падали дощі, і оті прохолодні ночі вони сповільнили ріст кавуна. Вони вже би могли нарости набагато більші, ну але хто сподівався. Так що можна для кавунів робити такий невеличкий парничок, для того, щоб захистити їх від похолодання. Бо все-таки то є теплолюбна рослина, ось саме такі погодні умови, як зараз, йому прекрасні. Оцей кавун наріс на очах, навіть не сподівалася, що він так швидко наросте. І отаких є в мене кілька. Вчора я підживила свої кавуни таким добривом Proventus Finish. Це є комплексне водорозчинне добриво, в якому чотири азоту, десять фосфору, тридцять калію. Ну і плюс є мікроелементи. Дуже добре підживляти рослини комплексним добривом, вони набагато краще ростуть. І по ціні це добриво досить таке недороге. Воно ідеально підходить якраз саме для кавунів і сприяє активному плодоношенню та дозріванню ягід. Ну і плюс покращує імунітет рослини. Береться його всього-навсього дві столові ложки на десять літрів води, і я так лию по літрі навіть під кущ. Стараюся робити підживлення ввечір для того, щоб був більший ефект. Таке подібне добриво я застосовувала на інших рослинах і є хороший результат.
Буду ще здійснювати дві підживки, цього буде достатньо, адже кавуни вже були оброблені і по листу. Я думаю, що, дивлячись на їх вигляд, на листя, далі вже більше і не треба буде давати їм ніяких добрив. Добрива можна застосовувати і інші, є багато зараз таких цінних, ну але треба дивитися, щоб був більший вміст калію, адже коли наливаються саме ягоди, то тільки тут же калій більше потрібен рослині. І добрива я стараюся всі купувати через інтернет-магазини. Я вже знаю такі перевірені фірми, які дійсно продають якісну продукцію. Ціна досить така нормальна, доступна, недорогі, ну і головне, дають результат. А щодо захисту від захворювань і від шкідників, ну в таку жару я біопрепарати не буду використовувати, тому що вони не будуть діяти. Але переконалася на огірках, що можна і кавуни обробити перекисем водню залізним купоросом. Це всього-навсього береться сто міліграм перекису водню, ну і така одна третя чайної ложки залізного купоросу. Розводиться все окремо в воді і до бакової суміші до десяти літрів доливається, зразу цим обробляється. Теж дуже добре обробляти вечірню пору. Я обробила огірки, і вони відновили так на дев'яносто відсотків свій ріст. Так що, можна сказати, огіркам повернулося нове життя. Ну а так як огірки і кавуни то є рослини-родичі, тому я так само буду обробляти і свої кавуни, тому що хочеться їсти екологічно чисту продукцію. Ну а маємо перекис водню і залізний купорос, вони не є шкідливі, тому що вони не проникають всередину рослини, а тільки зверху здійснюють свою дію. Ну і як дезінфікатори є, так що е, такі рекомендації прочитала в інтернеті, спробувала на огірках, буду пробувати на кавунах. Тому я їм не нашкоджу, бо бачу, по тих динях мене вони якраз саме турбують. Їх треба обов'язково захищати. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!